Пані та панове, у Педан Притула Шоу настав час сучасного українського гумору.
Сучасний український гумор, він як україномовний міністр в нашому уряді.
Тобто.
Рідкість.
Отже, зустрічайте, наша рідкість!
Його величність король монологів з Тернополя Владзьо! Вар'яти шоу!
Мої вітання.
Привіт, привіт. Привіт, Сережа, привіт, Саша.
Здорово, здорово, Владзьо.
Привіт.
Бачиш цих людей?
Бачу.
Знаєш, що там так само дивляться?
Так?
На найближчі кілька хвилин вони твої. Удачі!
Успіхів!
восьмого березня всі мужчини хочуть догодити своїм дружинам. Отож, один день простого чоловіка на восьме березня. шість нуль нуль. Став, згадав, що восьме березня. Вирішив привітати жінку. шість нуль один. Поліз до жінки. шість нуль три. Все. Привітав. шість нуль п'ять. Довольний пішов на кухню курити. Покурив, захотів ще разочок. Покурив ще разочок. сім п'ятдесят п'ять. Вирішив зібрати дітей до школи, щоб жінка восьмого березня відпочила. Розбудив жінку, запитав, кого в що вдягати, кого чим нагодувати, хто в якому класі вчиться. Жінка подякувала за турботу і з матюками сама пішла то все робити. дев'ять нуль нуль пішов тріпати коврики і по дорозі заскочив до сусідки на коньячок. Сусідка нализалася коньячку, я нализався з сусідкою. десять нуль нуль почав пекти торт. дванадцять нуль нуль згадав про коврики. Вибіг на двір і побачив, що будем жити без ковриків. Прийшов до хати, згорів торт. Загасив торт відром води, поламав духовку. Поняв, що восьме березня то проклятий день, і втік з хати. тринадцять нуль нуль подзвонив до коханки запитатися, що подарувати жінці на восьме березня. тринадцять нуль один посварився з коханкою, розізлився на жінку і вирішив сам придумати подарок. А так як на день армії з подарунків був тільки поцілунок, то вирішив подарувати те саме. Виймав з кошелька фотку жінки, поцілував як образок і пішов відмічати до кума. дванадцять сорок п'ять. Кум сказав, що подарок галімий, треба букет. Купили, стали відмічати. Зустріли першу вчительку, потім другу, потім ще пару штук, аж потім доперли, що відмічаємо в школі.
чотирнадцять п'ятдесят по дорозі додому зустрів сусідку, привітав, подарував з букета квітку. Додому приніс дві. Подарував, приклав до синяка лід і вирівняв молотком пательню, зігнуту до голови. шістнадцять тридцять пішов в тату-салон, щоб зробити татуху. Портрет жінки на животі. Але так як в кишені було п'ять гривень, то зробив дві крапочки над пупом і губи під пупом. Показав жінці смайлик і взнав дуже багато цікавого про себе і свою дебільну родину. дев'ятнадцять тридцять подивився кіно «Чужой проти хищника», згадав, що не привітав тьощу. двадцять три двадцять сім пішов купляти підсніжники. Побачив, як на лавочці пацан з дівкою цілується. Згадав молодість, підійшов, дав голову і забрав кошельок із телефонами. нуль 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 один. Взяв на кухні кастрюлю і черпак, підкрався до ліжка, почав гепати її над головою, включив світло, облив відром води і сказав, щоб помила посуду, винесла сміття, закинула стірку і попилососила, бо вже дев'яте березня і свято закінчилося. І починаються святкові будні в чоловіка. Дякую, панове!
Його величність король монологів з Тернополя Владзьо!